Всіх вітаю. Позаду чергові два тижні Великої російсько-української війни. Загалом ми війшли вже в тридцятий місяць Великої російсько-української війни. І не треба сприймати як даність і забувати той факт, що тридцятий місяць такої війни – це дуже серйозний період. Якщо ми беремо певну аналогію з Першою світовою війною, то на тридцятий місяць Першої світової війни е, такі потужні все-таки європейські держави, як Російська імперія, Австро-Угорщина і до певної міри Німецька імперія, відчували негативні проблеми, які наростали, протиріччя, суперечності. Звичайно, ми повинні про це пам'ятати, враховувати такі ризики, але і не сприймати як даність той факт, що Україна продовжує функціонувати як держава на вісімдесяти двох відсотках контрольованих територій. Уряд здійснює відповідні завдання. Ми зберігаємося як нація, і це є важливо, і це той факт, який необхідно завжди пам'ятати, незважаючи на всю складність ситуації тут і зараз, хоча й пам'ятати про ризики. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то, звичайно, основні бойові дії, зіткнення відбуваються зараз на Покровському напрямку, і ворог дещо модифікував свої плани. Якщо раніше він атакував північно-західніше Очеретино, щоб перерізати ту транспортну артерію, яка з'єднує Покровськ і Мирноград із Костянтинівкою, то зараз противник перенацілився на захід від Очеретиного і за ці два тижні взяв під свій контроль два населених пункти – це Вовче і Прогрес, і атакує до Веселого. Загалом це якби такий класичний приклад, коли ворог, не рахуючись втратами, знаходить слабкі ділянки в бойовій побудові України і намагається тиснути. Як наслідок, це такі хаотичні просування, тобто це не класична наступальна операція, коли швидко проривається лінія фронту і е, вводиться ешелон розвитку прориву. Це е, все одно доволі повільне просування. Звичайно, по міркам російсько-української війни останніх там півтора року це найбільші темпи, але тим не менш е, ворог намагається просуватись вперед доволі повільно і доволі хаотично. Тобто ворог переключає напрямок удару залежно від ситуації, фактично, і зараз маємо саме на Покровському напрямку найважчу ситуацію. Але, в принципі, збувається те, що говорилося після відходу українських сил з Авдіївки, що після втрати Авдіївки ворог має можливість наступати саме на Покровськ. І це вже така е, фактично третя фаза е, такої негативного розвитку подій. Першим саме був відхід з Авдіївки, в результаті, в тому числі браку боєприпасів, як ми пам'ятаємо. Другий – це втрата Очеретиного, і зараз ворог намагається розвивати цей фактично успіх. Хоча є окремі оцінки українські, в тому числі з боку ГУРМОВ, про те, що ворог не зможе більше ніж ще два місяці тримати відповідну інтенсивність боїв, але, звичайно, це створює додаткове завдання для нашого вищого військового керівництва щодо стабілізації лінії фронту саме на цьому напрямку і, можливо, переоцінки того, що кидаються відповідні підрозділи для фронтального затикання дірок, фактично, щоб, можливо, діями з флангів спробувати стабілізувати лінію фронту, але, звичайно, побачимо, хоча е, зрозуміло, що і без зовнішнього втручання військове керівництво прекрасно розуміє ситуацію і найбільше навідується і приділяє уваги саме цьому напрямку. Якщо ми говоримо про інші напрямки, то, в принципі, за ці два тижні ситуація не зазнала якихось значних змін. Тобто відбулося навіть певне покращення ситуації, наприклад, на Вовчанському напрямку. Вдалося відтіснити ворога на північ від річки Вовча. Також якихось успіхів біля Глибокого у противника немає. Це населений пункт, який знаходиться безпосередньо на північ від Харкова, і його контроль є дуже важливим, тому що відкриває можливості для певного систематичного вогню артилерійського. Тобто цього нічого немає в противника. Так само є певні локальні успіхи в районі населеного пункту Піщане. Це саме відтинок на стику Луганщини і Харківщини. Але, знову ж таки, це локальний успіх, який не міняє ситуацію радикально на користь Російської Федерації. Так само в районі Часового Яру продовжується та тенденція, яка була очевидна певний час тому, що після певних успіхів в районі мікрорайонів Канал і Новий, противник замість дій, власне, в Часовому Яру намагається діяти по флангах Часового Яру, особливо на північ від Часового Яру біля населеного пункту Калинівка, але теж без якихось особливих успіхів. Має ворог певні успіхи на Торецькому напрямку і в районі Нью-Йорка, південно-східніше від Торецька і східніше від Торецька, фактично. І теж такий важкий відтинок залишається лінії фронту. На інших напрямках, в принципі, якихось радикальних змін на користь противника чи на нашу користь фактично не відбулося. Паралельно із бойовими діями на суші продовжується череда важливих ударів, які завдаються силами оборони України. Варто відзначити два удари по воєнній інфраструктурі в тимчасово окупованому Луганську, в тому числі те, що використовується для розміщення живої сили. Також продовжується низка ударів по об'єктам тимчасово окупованому Криму.
Це і удари по Севастополю, це і удари в районі Донузлава, це удари в районі аеродром Саки, де росіяни по попереднім даним втратили Су тридцять С М один. Це удари в районі Джанкоя, де об'єктом удару стала армійська П П О С триста В фактично. Варто відзначити, що в таких ударах комбінованих, в тому числі беруть уже десятки фактично українських безпілотників, і це продовження важливої кампанії по ізоляції Криму, фактично, і перетворення його теж на, якби, на такий об'єкт, який росіяни не можуть утримати, не можуть обороняти, і як наслідок подальшого утримання пов'язане з значними ризиками і втратами подальшими важливих елементів фактично бойової побудови. Паралельно продовжувались удари по російським ен пе зе. Один із них це в Туапсе, Краснодарський край, інший в Нижньогородській області. Також варто відзначити удар по аеродрому Оленья. Це поки що найдовший удар по радіусу. Попередньо це тисяча вісімсот кілометрів. В принципі, це було очікувано після удару по Єлабугі, де відстань була близько тисячі п'ятисот кілометрів, але це, звичайно, новий рекорд для сил оборони України, фактично. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні, то тут треба почати з візиту президента України до Великої Британії, де він взяв участь у переговорах ем, двосторонніх з британським урядом і де означив чітко завдання, що ми б хотіли сприяння Великої Британії саме в питанні е, зняття обмежень на застосування е, ракетного озброєння по воєнним об'єктам саме на території Росії, а також е, ще важливу військово-технічну угоду на два мільярда фунтів. Фактично британці готові допомагати Україні, спонсоруючи свій О П К, в тому числі виробництво стволів до артилерії відновити, щоб можна було їх заміняти на системах А С дев'яносто, також виробництво П З Р К, і, власне, було законтрактовано на сто сімдесят сім мільйонів фунтів П З Р К «Martlet», які теж використовуються силами оборони України, і також участь президента в саміті Європейського політичного співтовариства. Якщо ми говоримо про Еф Ер Ен, то ми отримали черговий пакет допомоги, який включає для нас принципово три позиції. Це додатково вісім танків «Леопард один А п'ять», це двадцять одна тисяча боєприпасів до систем «Gepard», зенітно-артилерійських комплексів, яких уже в нас десятки ми використовуємо фактично. І це радіолокаційні станції ближнього радіусу дії.
Фактично. Також з боку США маємо декілька важливих інформаційних приводів. Ну, по-перше, попередньо за даними видання Bloomberg, уже відомо про прибуття перших еф шістнадцять. І, власне, сталося це в рамках тих часових меж, про які говорили в попередньому випуску, тобто дев'ять місяців з початку підготовки наших пілотів в Аризоні. Попередньо мова йде про щонайменше десять підготовлених пілотів, тобто мова йтиме про десь під одну ескадрилью. І паралельно важливо те, що крім еф шістнадцять, США таки будуть джерелом боєприпасів до відповідних літаків. Бачив певну таку, якби, не те що критику, а якби неприйняття того повідомлення від Wall Street Journal, тобто що там в того нового в цьому повідомленні насправді є певне нове, тому що до цього було під питанням, хто буде постачати до еф шістнадцять відповідні боєприпаси. Говорилось, наприклад, що Нідерланди будуть постачати боєприпаси там на двісті чи на триста десь мільйонів доларів будуть закупляти боєприпаси. Для нас важливо, що саме американці будуть постачати системно боєприпаси. Так, більшість із цих боєприпасів ми вже маємо на озброєнні, використовуємо або в наземних системах, або під радянські літаки модифіковано. Але тут важливо саме те, що для цих літаків еф шістнадцять е, із європейського арсеналу американці будуть постачати так стандартну номенклатуру боєприпасів, тобто боєприпаси джей дам, джей дам Extended Range, протирадіолокаційні ракети HARM, Small Diameter Bomb, які використовуються в тому числі теж з мігів, але тим не менш теж важливий боєприпас, доволі цікавий, який резистентний для систем РЕБ російських. І також, звичайно, ракети ей ем дев'ять і ей ем сто двадцять. Так, це поки що не включає крилатих ракет великої дальності для наземних ударів типу J, JASSM, JASSM Extended Range, але тим не менш важливо, що ці еф шістнадцять матимуть систематичні постачання з боку саме Сполучених Штатів Америки як найбільшого джерела відповідного типу боєприпасів, що не лише європейці будуть забезпечувати нас відповідними боєприпасами. Ну і паралельно, звичайно, ми отримали від американців на двісті мільйонів пакет допомоги безпосередньо боєприпасами і на півтора мільярда довгостроковий. І це теж дуже важливо, тому що незалежно від того, хто двадцятого січня двадцять п'ятого року займе посаду в Білому домі, Україна матиме відповідні боєприпаси до систем П П О ПРО різних типів, до ракетно-артилерійського озброєння і відповідні протитанкові фактично системи. Тому це теж є важлива, важливий такий нюанс. Ну і також окремо хотілося б поговорити про е, певні спроби окремих політиків, колишніх прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона, державного секретаря і очільника Це Ер У Майка Помпео своїми статтями в британських е, і американських виданнях переконати Дональда Трампа фактично в тому, що доцільно допомагати Україні і посилити її переговорну позицію. Це не є планами Дональда Трампа, це є саме спробами відповідних людей переконати Дональда Трампа. Але важливо, що ці спроби ведуться. Так, можливо, це не те, що б нам хотілося з точки зору отримання безліміту допомоги, але в умовах певного скепсису Дональда Трампа щодо необхідності підтримувати саме європейську безпеку, Україну, такі спроби є вартісними і потрібними. Ну і паралельно стало відомо ЗМІ, що дійсно наша сторона прораховує варіант, що якщо Дональд Трамп повернеться до влади двадцятого січня двадцять п'ятого року, щоб з ним працювати через різні групи впливу, від колишніх політиків, через О П К, через релігійні організації, так чи інакше доносити до Дональда Трампа необхідність підтримувати Україну. І це теж є, в принципі, важливим. Тобто ці два тижні це були робочі два тижні. Так, не все ідеально, як би нам хотілося, але Сили оборони України продовжують виконувати відповідні завдання, проводити стратегічну оборонну операцію, активну оборону, реалізовувати з паралельними ударами важливими по воєнній інфраструктурі в глибині Росії. Паралельно продовжується потік міжнародної матеріально-технічної допомоги, ведуться необхідні дискусії. Як наслідок, це все, ну, дозволяє з певним стриманим оптимізмом дивитися в майбутнє з точки зору підсилення переговорної позиції України і підведення Росії щонайменш до того, що лінію фронту не вдасться рухати і необхідно буде йти на певні домовленості, переговори і, звичайно, бажано, щоб ці домовленості носили сталий характер, щонайменше.